Мої вітання, друзі, добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап, і це програма «На часі». Дуже дякую, що ви разом з нами. Для нас це неабияк цінно та важливо. А ще для нас важливо, аби ви підписалися на наші інтернет-ресурси у Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі. Сьогодні поговоримо про електроенергію. Тема актуальна і дуже складна. У суспільстві активно обговорюють підвищення тарифів на електроенергію, яке прийняли 1 червня. Тож сьогодні спробуємо розібратися у багатьох питаннях зі сфери енергетики разом із моєю гостею. Знайомтеся, поряд зі мною директорка товариства з обмеженою відповідальністю «Закарпаття Енергозбут», група «Толк» Наталія Німець. Вітаю вас, пані Наталю.
Добрий вечір.
Дійсно, знаєте, тема енергопостачання, вона є дуже складною, актуальною і для багатьох болючою, тому я дуже вдячна вам, що ви погодилися її сьогодні коментувати. Передусім, я хочу зазначити для наших телеглядачів, аби уникнути хвилі обурливих коментарів, що пані Наталія не дотична до планових відключень електроенергії на Закарпатті. Ми спілкуватимемося про тарифи, боржників та наслідки для тих, хто не сплачує за електроенергію. Розпочнемо із цін, як я вже зазначила на початку, з 1 червня тарифи для населення зросли. Я так розумію, через те, що ворог прицільно руйнує українську енергетичну інфраструктуру третій рік поспіль, і уникнути підвищення цін на електроенергію було, напевно, вже неможливо.
Ну, звісно, так, ви все вірно зазначили, що зрозуміло, що ситуація не покращилась в енергосистемі, багато зруйнованих об'єктів, генерації, розподілу, передачі, і на ці кошти необхідно відбудовувати нашу енергосистему. Це рішення для уряду було дуже складне. Зрозуміло, вони дуже довго, як ви бачите, відтерміновували, шукали шляхи закриття питань, але, на жаль, крок був вимушений, і з 1 червня все-таки це рішення прийняли і для споживачів побутових підняли тарифи.
Ви знаєте, як на мене, ми і так досить довго тримали отаку прийнятну ціну на електроенергію, як для країни, яка вже третій рік знаходиться у стані війни. Ну, в порівнянні з іншими європейськими країнами ми платимо досить таку нормальну ціну за електроенергію. Я б хотіла зараз, аби ви уточнили, якою була ціна до 1 червня і якою є вартість кіловата за годину з 1 червня 2024 року?
Так. До 1 червня у нас була ціна по 2 гривні 64 копійки за 1 кВт годину споживач оплачував. З 1 червня вже тарифікуватися буде електроенергія по 4 гривні 32 копійки. Тобто зрозуміло, що вартість зросла. Але для розуміння, взагалом собівартість 1 кВт годину на ринку електричної енергії вартує близько 9 гривень. Тобто все рівно це є неповна вартість електроенергії, яку сплачує побутовий споживач.
Яке загалом споживання електроенергії зараз у домогосподарствах Закарпаття? Якою буде платіжка відтепер?
В середньому одне приватне домогосподарство споживає десь близько 200-300 кВт, так, середньомісячне. А до підняття тарифів середня платіжка була 600-800 гривень, при такому споживанні. Після 1 червня це буде близько 1100-1300 гривень. Тобто в середньому так само платіжки зростуть в оплаті і вартості. Тому, відповідно, зросте їх витрати на комунальні послуги.
Готуючись до ефіру з вами, я виявила багато нюансів у постанові щодо ціноутворення. Давайте пояснимо їх. Перше, чи діятиме далі так званий нічний тариф?
Так, уряд це підтримує, тому що нічний тариф вночі, коли багато промисловості не працює, ми всі <laughs> відпочивати більшість, так? Є, звичайно, підприємства, які працюють вночі, але вночі система не працює в таку потужності, як працює в денні періоди доби. І нічний тариф так званий діє і діє в тих споживачів, яких стоять відповідні прилади обліку, які обліковують електроенергію по періоду доби. Тобто вночі цей лічильник програмується оператором системи розподілу, тобто він запрограмовується на години. Тобто з 11 години вечора до 7 ранку там електроенергія обліковується з 50% скидкою. Тобто це нічний період, це 2 гривні 16 копійок, в денний період по 4,32. Тобто цей тариф діє, ті споживачі, в кого їх встановлені такі лічильники, вони вже сплачують по такому тарифу нічному знижкою. І в нас, наприклад, в Закарпатській області вже 120 тисяч абонентів встановили собі такі лічильники. Тобто це є досить популярне у нас рішення, і вони вже знайшли перший шлях, як можна зекономити і зменшити витрати свої.
От можете на прикладі пояснити, як людині, котра ще не встановила собі вдома оцей спеціальний лічильник, не перейшла на нічний тариф, як це потрібно зробити, який алгоритм дій, з чого розпочати?
В першу чергу, кожен споживач, він повинен, до якого оператора системи він підключений, звернутися до нього із заявою.
А у нас на Закарпатській області левова частинка з побутових споживачів підключені до оператора системи розподілу Закарпаття Обленерго, але є частинка споживачів, які заживлені до АТ «Укрзалізниця» та дуже маленька кількість до Прикарпаття Обленерго.
Угу.
Тобто кожен побутовий споживач звертається до свого оператора системи розподілу, до якого він підключений. Може це зробити, знаю, по Закарпаття Обленерго він може це зробити онлайн, подати заявку на встановлення тарифного приладу обліку, там двозонний прилад обліку.
Угу.
І, відповідно, після вже його встановлення вже дані будуть нам передаватися як постачальнику вже по такому лічильнику.
А яка орієнтовна вартість такої послуги?
Вартість, там залежить від того, чи це лічильник однофазний чи трьохфазний. Я думаю, що їх краще проконсультують відповідні консультанти із операторів системи розподілу.
Зрозуміло. Пані Наталю, також відомо про спеціальний тариф на опалювальний сезон. Що це, власне, таке і хто може ним скористатись?
Так, цією урядовою постановою встановлено, що в опалювальний період, це із 1 жовтня 2024 року до 30 квітня 2025 року, допоки діє фіксована ціна, споживачі, в яких встановлені в установленому порядку електроопалювальні прилади, вони у цей період за споживання, за обсяг спожитий до 2000 кВт годин в місяць, будуть платити по заниженому тарифу 2 гривні 64 копійки.
Угу.
Але якщо в цей період споживач з такою обладнаною, з таким приміщенням обладнаним в встановленому порядку електроопалювальними установками, він спожиє більше 2000 кВт годин, там від 2100, це весь обсяг буде обліковуватися вже по високому тарифу 4,32. Тобто це для того зроблено, щоби націлити людей, змогти і зменшити споживання, вчитися економити електроенергію. Бо це є дуже зараз важливо для всієї держави в цілому.
Чи багато у нас таких споживачів, котрі наразі мають оцей спеціальний тариф на опалювальний сезон?
В загальній кількості їх є дуже невелика кількість, це всього до 6 тисяч абонентів, у кого є такі документи і хто відноситься до цього пільгової категорії споживачів з електроопалювальним тарифом.
А як отримати оцей тариф на опалювальний сезон?
Відповідно, так само, як і тарифний прилад обліку.
Угу.
Необхідно споживачу звернутися до свого оператора системи розподілу і виконати ряд вимог, які він їм зазначить. Там, певно, буде проектне рішення, зміна технічних умов, все відповідно до порядку, який є на законодавчому рівні передбачений. Спочатку вносяться зміни в договір з споживачем на розподіл, це з оператором системи розподілу. Відповідно, після тих внесених змін йому дається новий паспорт точки розподілу, де вказується, що його приватне там домогосподарство обладнано в установленому порядку електроопалювальними приладами, і з цим паспортом точки розподілу, це зміни його до договору, ми вже вносимо як постачальники, вносимо зміни у наш договір на постачання електричної енергії і фіксуємо це в себе на цей період пільговий тариф.
Угу. У нас сьогодні така наскрізна тема ефіру – це підвищення тарифу на електроенергію. Як гадаєте, у зв'язку з цим чи не збільшиться у нас кількість боржників? Тому що платоспроможність наших громадян, на жаль, залишає бажати кращого. Вочевидь, багато хто не зможе платити за новими рахунками. Я знаю, що у вас і так зараз є боржники.
Боржники.
От проясніть, будь ласка, ситуацію щодо цього.
Так, ситуація, на жаль, <laughs> бажала би кращого, але ми всі розуміємо, в яких умовах багато хто ми живемо, працюємо, багато хто втратив і годувальника, і багато хто зіштовхнувся з дуже складними моментами.
Ми живемо так. Угу.
Але ситуація у нашому товаристві є дуже складною. Споживачів на сьогодні ті, хто не оплачують заборгованість, є практично третина. Це 104 тисячі абонентів, яких наявна заборгованість більше одного місяця.
Це жах.
Це близько 140 мільйонів гривень. Ми, до речі, навіть врахували, якщо підніметься тариф, і що очікувати. А, звичайно, ми завжди вдячні тим, хто оплачує вчасно, хто розуміє, яка це відповідальність і що ці кошти йдуть загалом для можливість функціонувати кожній структурі, кожному виробнику, кожному оператору. Тобто це є повна відбудова всієї системи, в якій ми зараз знаходимося. І такий крок, як багато що зараз нас також коментують, ось відключення, ви відключаєте за борги, в нас нема там оплатити. Звичайно, ми входимо в ситуацію. Якщо споживач приходить до нас і він хоче вирішити питання до моменту відключення його від електропостачання за заборгованість, звичайно, ми допомагаємо йому укласти там, наприклад, за його бажанням, укласти договір реструктуризації заборгованості. Він подає нам необхідні довідки, щоб він зміг оплатити поточне нарахування, закрити заборгованість. Але є такі випадки, коли споживачі не оплачують вони рахунки. І ми вже змушені йти на крок, попереджати їх за заборгованість і подавати їх на відключення.
Про це ми поговоримо ще більш детальніше. Я б зараз хотіла повернутися до того моменту, коли, я пам'ятаю, ми з вами спілкувалися на початку повномасштабного вторгнення.
Це було, ну, орієнтовно, напевно, березень, квітень ще 2022 року.
Так.
Я дуже чітко пам'ятаю, як ви тоді хвалили закарпатців, як всі вчасно оплачують рахунки за електроенергію. Тож я зараз розумію, тенденція йде на погіршення.
До речі, як, ну, я не знаю, як пояснити, не дуже хочеться казати, що відключення допомогло зрозуміти споживачам, що ми все-таки знайдемо міри для того, щоб ви знайшли і оплатили, так як, ну, розумієте, електроенергія такий специфічний товар, так? А якщо ви йдете в магазин, ви купуєте товари, ви купили хліб, наприклад, олію, ви віддаєте кошти, ви його відчуваєте.
Угу.
Та, але ви взяли хліб додому і ви його споживаєте вдома, а заплатили кошти відразу. А електроенергію, на жаль, у нас є таке відчуття, що ми його не відчуваємо, але всі ми добре відчули, коли вимкнення світла відбувається, то як важко без нього. І що багато хто не розуміє, що ми не відчуваємо, як заплатити за нього. Тобто немає цього відчуття дотичності, і вони багато хто, після оплачує. І чи пов'язано з тим, що багато вже боржників відключали, бо все-таки уряд дозволив проводити відключення тим споживачам на тій території, де не ведуться активні бойові дії. І
І це їх мотивувало сплатити, так, рахунки?
все-таки так воно, як би не прикро хотілося озвучувати, але у нас пішло на спад заборгованість.
Угу.
Тобто вони зрозуміли, що відповідальність все-таки накладається на споживача кінцевого, і якщо не оплатив, або відключення, або судовий наказ і рішення. Ну, це такі самі, як я називаю, самий страшний крок, на який би ми хотіли йти, відключати і подавати до суду. А так, а якщо ми ще відключимо, споживач, крім того, що він повинен оплатити основну суму заборгованості, він ще додатково оплачує.
Ну так.
Він додатково оплачує за послуги з відключення, підключення. Так само, якщо є судовий наказ, споживач додатково оплачує послуги судового збору і витрати, які були витрачені на те, щоб довести цю справу до кінця.
Угу.
Тому
Ви зазначили про загальний борг закарпатців у розмірі 140 мільйонів гривень.
так.
А який от середній борг складає?
Досить різниця сума заборгованості. У нас є споживачі, в яких може бути заборгованість навіть там 70-80 тисяч гривень. За весь цей період, коли було заборонено відключення.
Це навіть страшно.
Ну так, ви розумієте, але є в кого 5-10 тисяч, і дуже є багато в нас. Це левова частинка споживачів, у нас з цієї суми, хто боргує там до 15 тисяч гривень. Їх досить багато назбиралося, але є й такі 50, 70, 10 тисяч.
Тобто різниця суми.
Коли ми говоримо про несплату рахунків за електроенергію, я відразу думаю про наших пенсіонерів. Тому що я знаю, що пенсія у нас, на превеликий жаль, ще дуже низька, в середнє це добре, якщо це 4-5 тисяч гривень, і, напевно, велика кількість пенсіонерів не можуть платити за електроенергію. Чи передбачено у вас сплачення штрафу, можливо, частинами? Чи потрібно вносити відразу всю суму?
Звичайно, але як показує практика, ну, пенсіонери, вони зазвичай навчилися економити.
О.
І, знаєте, і вони перші ті, хто проводять оплату за комунальні послуги.
Ну, ви мене зараз відверто здивували, чесно.
Ми, до речі, статистику дивилися, і дуже рідко, коли у людей такого похилого віку є великі заборгованості. Вони знають, що вони якось правильно свої витрати розподіляють. Це дуже треба вміти і розраховують на те, що вони мають. На державному рівні ще є субсидіювання. Тобто ті споживачі, у кого маленькі доходи, але великі суми на комунальні платежі, звичайно, вони можуть звернутися до Пенсійного фонду України, де їм фахівці все допоможуть і розповідять, бо на цьому рівні субсидіювання дуже працює і багато хто вже отримує, це і зараз іде монетизація субсидій, тобто багато хто отримує вже у опалювальний період субсидію на оплату комунальних послуг. Тому на цьому рівні їм також допомагається тим, у кого маленькі доходи.
Ну, ви мене водночас і заспокоїли, і дуже потішили такою інформацією, що наші пенсіонери такі відповідальні. Рухаємося далі. Я б хотіла, щоб ви зараз детальніше нам розказали про процедуру відключення, якій передує процедура попередження.
Так.
Як це все відбувається?
Взагалі процедура відключення споживача, вона передбачена правилами роздрібного ринку електричної енергії. Тобто це є на законодавчому рівні передбачені норми, які повинні виконати. Ми, в свою чергу, для того, щоб змогти відключити споживача за заборгованість. І що ми побачили? Ми працюємо в межах закону, і є норма закону, що ми попередження про припинення електроживлення направляємо споживачу рекомендованим листом Укрпоштою. Так, звичайно, тільки вона може надати такі послуги. Або особисто під підпис, але це досить важко. І з чим зіштовхнулися, те, що коли приходять рекомендовані листи з попередженнями, зазвичай багато хто не звертає увагу, ну про що там повідомлення? І воно собі стоїть у <laughs> нашій скринці, і ніхто не думає, що це за лист. І в нас є вимога, ми попередили, і якщо на третій день від тої дати, коли ми вже відправили, у нас там вже є відмітка, коли споживач отримав у поштове відділення, ми вже маємо право після цієї дати подавати його на відключення.
Якщо вже є відмітка, що воно вже в поштовому відділенні. І після цієї дати є термін, там не раніше 10 робочих днів, після цієї дати ми подаємо їх на відключення оператору системи розподілу. Тобто, коли ми вже маємо підтвердження, що воно на поштовому відділенні, ми даємо списки оператору системи розподілу, і він вже далі йде протягом того періоду і проводить відключення. І дуже часто маємо звернення, що я не отримав попередження від вас, чому ви не направили. Я хочу тут з свого боку ми дуже ведемо велику роз'яснювальну роботу, де ви можете дізнатися про стан свого особового рахунку. Навіщо чекати попередження, за яким ви навіть не йдете? А якщо ви дасте свій номер мобільного телефону, за своїм особовим рахунком ми розсилаємо смс-повідомлення на Viber чи на SMS вам приходить, що у вас там стан рахунку такий-то, і якщо у вас є заборгованість, тобто інформуємо його про стан рахунку.
Угу.
Але коли вже попередження направили, є процедура. І далі йде це відключення. От ми вже віддали списки оператору системи, він працює, тобто виїжджається на місце, проводиться відключення. Якщо вже відключили споживача, відповідно, для того, щоб його підключити, йому треба оплатити суму заборгованості, оплатити витрати на те, що потратив оператор системи розподілу, поїхав, відключив, поїхав, підключив, додаткові витрати, і тільки після того є певний період часу, після повної оплати всіх цих послуг є ще час, який має право оператор системи підключити село, місто, різні терміни. Тобто це такий довгий період часу, і це додаткові витрати споживачу. Якщо вже споживач отримав попередження до моменту відключення, він може прийти до нас, надати нам довідку, надати нам, що він не може оплатити цю заборгованість. І спільно ми знайдемо рішення, як йому цю заборгованість реструктуризувати, щоб він міг платити рівними частинами і її закрити. І, звичайно, питання закриється <laughs> лише разом.
Пані Наталію, ви знаєте, я чую дуже багато думок від людей щодо підвищення тарифу на електроенергію. Зокрема, велика кількість їх зазначає у коментарях у Фейсбуці, що оцими от відключеннями влітку нас готують до наступного підвищення ціни на електроенергію в найближчому майбутньому. До речі, чимало експертів зі сфери енергетики говорять, що це було не останнє підвищення ціни. Я знаю, що ви не володієте інформацією, що буде далі, тому що все залежатиме від ситуації на фронті, від обстрілів, які, я так підозрюю, напевно, будуть продовжуватися до зими. Але втім, якими є ваші подальші прогнози щодо ціни на електроенергію? Зокрема, багато моїх знайомих підприємців цим цікавляться, чи збільшиться вартість електроенергії для юридичних осіб.
Ну так, з 1 червня ціна для підприємців також трохи зросте. Це було прийнято рішенням регулятора на засіданні комісії, де вони підняли цінові прайскепи. Що це таке? Це в кожну годину є затверджена ціна, яка може скластися на ринку електричної енергії. І наразі цінові прайскепи підняли найдорожчі години, в які виробляється електроенергія, це є години вечірнього пікового навантаження, 6 години і до опівночі. Це є найдорожчі години, і в середньому ціна для підприємців також зросте. Ну, зрозуміло, що <laughs> і підприємці відчують трохи росту в ціні у закупівлі, так як ціна на виробництво електроенергії зростає. Ну, зрозуміло, рішення було прийнято регулятором, враховуючи на ту ситуацію, яка склалася. Це те, що ви вже сказали, що йде відбудова, ремонтні роботи, і також йде імпорт електроенергії, де електроенергія за кордоном є значно дорожчою. Тому тут різні чинники, які впливали на таке рішення.
Угу. Ну і наостанок, друзі, декілька цікавих фактів, так би мовити, інформації, яку я знайшла перед ефіром. Внаслідок 5 масованих ракетних атак по енергосистемі Україна втратила близько 90% теплових електростанцій. Це не якась інформація з інтернету, це офіційні дані першого заступника голови Комітету Верховної Ради з енергетики та житлово-комунальних послуг Олексія Кучеренка. Останні російські удари по енергосистемі завдали збитків на понад 1 мільярд доларів. Ситуація дійсно виглядає дуже критичною, пані Наталю, і чи можемо ми зараз суттєво допомогти країні, якщо будемо заощаджувати електроенергію?
Звісно, так. Я впевнена, що спільними зусиллями кожен, хто відчуває, яке, ну я думаю, ми зараз всі відчули, як електроенергія важлива в нашому <laughs> житті. Так, і спільними зусиллями ми зараз йдемо в літній період.
Однозначно.
Так?
Так, це важливо.
Ви знаєте, що була ініціатива уряду заборонити використання кондиціонерів в літній період часу державним установам. Я думаю, що це кожен побутовий споживач, навіть кожне підприємство, яке не є державне, може долучитися до такої акції і влітку, в літній період, коли ми всі знаємо, що можуть бути спекотні дні, обмежити це використання, обмежитись в деяких тих речах, які навантажують нашу енергосистему, так як енергоємні ресурси дуже споживають багато електроенергії. І таким самим це допомогти. Тобто ми спільними зусиллями зможемо підтримати енергосистему, звичайно, щоб було споживання, Але обмежити в надлишку її споживання.
І знову ж таки, напевно, вмикати побутові прилади або дуже зранку, або дуже пізно ввечері, прати, готувати, прасувати у нічний період.
Нічний, так, або дуже вночі. Так.
Так?
Так, так.
Пані Наталю, я вам щиро дякую за сьогоднішню розмову. Було дуже інформативно і, я думаю, корисно для наших телеглядачів. І вони зараз знатимуть, власне, більше про тарифи, про те, що їх варто вчасно сплачувати, і ви озвучили оці наслідки. Я думаю, багато хто із тих, хто боргує, обов'язково замислиться над тим, що ви сьогодні сказали. Дякую вам, що ви до нас завітали. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі і буду рада новим зустрічам у цій студії.
Дякую вам також.
Друзі, на сьогодні це все. Спасибі вам за увагу, що провели свій вечір разом із нами. Я бажаю вам тихих, спокійних вихідних, в оточенні близьких і рідних вам людей. Це вже традиційно, але це дуже важливо. І бережіть себе, звичайно. Побачимося рівно за тиждень. Нехай вам щастить. До зустрічі.